Екс-директор Square Enix: Xbox не має майбутнього, Microsoft уже зробила ставку на штучний інтелект. На тлі масових скорочень у Microsoft Gaming колишній директор із розвитку бізнесу Square Enix Джейкоб Новак виступив із підтримкою глави Xbox Філа Спенсера. За його словами, індустрія відеоігор проходить етап глибоких змін, і Microsoft змушена переорієнтуватися не на традиційні консолі, а на розвиток штучного інтелекту та хмарних платформ. "Ми вже пройшли точку неповернення", стверджує Новак. На його думку, ринок більше не належить класичним AAA на консолях. Сьогодні цифрові екосистеми на кшталт Roblox або Fortnite приваблюють сотні мільйонів користувачів, формуючи нову модель розваг. У найближчі 5-10 років, як прогнозує Новак, гравці просто будуть вводити запит, а штучний інтелект сам генеруватиме їм розвагу. У такій ситуації Філ Спенсер виявився у складному становищі. Сатья Наделла вже зробив вибір. Microsoft не є ігровою компанією, вона компанія майбутнього цифрового штучного інтелекту. І Xbox у цій грі лише дрібна фішка, каже Новак. А вихід GTA 6, як він вважає, тільки загострить ситуацію. Залишиться ще менше місця для інших тайтлів.